Привіт, народ! Цього разу поговоримо про перипетії, які творилися в ігроіндустрії. Звичайно ж, про головне, а саме про долю фор ей Games, про те, чому GTA шість стане головною грою покоління, анонси і деталі новинок, а також обговоримо різні цікаві інфоприводи. Звичайно ж, дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку зе ес у. І поїхали розбиратися. Боббі Котік, скандально відомий колишній генеральний директор Actibliz, висловив зацікавленість у купівлі TikTok. У звіті, опублікованому в Wall Street Journal, бажання Котіка роздобути популярний сервіс розкривається на тлі раптової появи законопроекту, який може або заборонити TikTok у США зовсім, чи змусити власників його продати. Передбачається, що Котіку і його партнерам для купівлі TikTok доведеться заплатити сотні мільярдів доларів. Боббі уже шукає партнерів, які захотіли б вкластися в купівлю разом із ним. Ходять чутки, що він запропонував провернути цю справу гендиру OpenAI Сему Альтману. Тому чекаємо маски Нікі Мінаж і Снуп Дога, озвучені штучним інтелектом. Стала відома дорожня карта оновлень PUBG на цей рік. Розробники розповіли про низку нових функцій, які будуть додані в гру. Отже, одним із головних анонсів стало додавання оточення, яке буде руйнуватися. Елементи додадуть динамічності та створять непередбачувані ситуації. Руйнування середовища з'явиться в квітні. У майбутньому планується перехід на рушій Unreal Engine п'ять і додавання користувацького контенту. У мережу витекли документи, в яких вказані специфікації заліза пі ес п'ять Pro, яка за внутрішніми документами проходить під кодовою назвою Trinity. Отже, нова консоль має на борту тридцять три з половиною терафлопс, рейтрейсинг буде працювати в два-три рази, а в деяких моментах навіть в чотири рази швидше, ніж раніше. Рендер буде на сорок п'ять відсотків швидше, ніж у стандартної пі ес п'ять. Консоль також отримає власну соньківську систему апскейлінгу пі ес ес ар і кастомну архітектуру машинного навчання. Багато незрозумілих слів, тож скажу простіше, на власників приставки чекає вищий еф пі ес у чотири ка, а також новий режим якості, який видаватиме картинку у вісім ка. Нарешті це стане не просто маркетинговим написом на коробці. За словами інсайдерів, студії, що належать Sony, отримали девкіти вже у вересні дві тисячі двадцять третього, а саму консоль можна буде купити приблизно восени.
Схоже, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім не залишиться єдиною чудовою науково-фантастичною грою від поляків, події якої відбуваються в майбутньому. Польська компанія Critical Hit Games анонсувала Nobody Wants to Die – новий пригодницький нуарний детектив, події якого відбуваються в Нью-Йорку дві тисячі триста двадцять дев'ятого року. Гра працює на Unreal Engine п'ять і у показі має просто приголомшливий вигляд. Ви візьмете на себе роль детектива відділу смертності Джеймса Карру, у якого життя стоїть на кону, щоб вистежити серійного вбивцю, який полює на найвідоміших людей Нью-Йорка. Усе ускладнюється тим, що технології просунулися вперед і пропонують людям вічне життя, дозволяючи зберігати свідомість у банках пам'яті або переносити її з одного тіла в інше. Це, звісно, якщо у вас достатньо грошей і ви можете дозволити собі підписку. У небезпечних пошуках вам допомагатиме молода зв'язкова Сара Кай, яка в процесі розкриє безліч темних секретів про найвпливовіших людей Нью-Йорка. Гра планується до виходу цьогоріч як на П К, так і на приставках. Відеокарта, процесор, оперативка – безсумнівно, це все дуже важливо, але без якісної периферії ви з тим же успіхом можете розглядати килим. Ну а щоб уникнути такої ситуації і впевнено ставити хедшоти, заздалегідь почувши кроки противника, вам допоможуть девайси від HyperX. Наприклад, можу порекомендувати класну бюджетну гарнітуру. Це відмінне співвідношення ціни та якості. Вона пропонує гарну якість звуку та зручну посадку. Хоча вона може не мати всіх наворотів більш дорогих варіантів, це надійний вибір для геймерів з обмеженим бюджетом, які шукають хорошу гарнітуру. Також є безпровідний варіант з великим часом автономної роботи. Власне, гарнітуру та інші девайси HyperX можна купити зі знижкою до тридцяти дев'яти відсотків. Акція закінчується тридцять першого березня. За найпривабливішими цінами ви зможете купити навушники, мікрофони, клавіатури і мишки, але де? Звичайно, за посиланням в описі. DICE представили приголомшливий трейлер сьомого сезону Battlefield дві тисячі сорок два. Він отримав назву Turning Point і почнеться вже дев'ятнадцятого березня. У гру додадуть дві карти. Одна нова Haven знаходиться в Чилі і явно була натхненна старою доброю Аріка Харбор з Bad Company два, а друга є стадіоном з Hourglass в Катарі, який переробили на повноцінну карту. Крім того, у Battlefield дві тисячі сорок два заглянуть кілька нових стволів.
Кулемет, пістолет-кулемет, карабін А К п'ять С, ракетна установка S R O і стелс-бомбардувальник, яким можна керувати з відстані. Крім того, сьомий сезон принесе з собою кілька великих змін і виправлень, а ще автори Battlefield подумали, чому б не переробити через два з половиною роки систему віддачі зброї в сьомому сезоні. Вони говорять, що новий набір анімацій віддачі допоможе відчути різницю між різними видами зброї, наприклад, між штурмовою гвинтівкою та L M G. Разом із показом сьомого сезону DICE оголосила про безплатні вихідні з двадцять першого по двадцять четверте березня. Не знаю, можливо, на краще те, що DICE днями покинув креативний директор Крейг Морісон, який працював над цією частиною. Ремейк Silent Hill два отримав рейтинг М, а сам опис, власне, характеризує типову Silent Hill – вбивства, кровіща і голі цицьки. Жартую. Однак досі невідомо, коли ж відбудеться реліз, але якщо мовчить Konami, то нам на виручку поспішає досить надійний інсайдер Silk Knight. За його словами, основна команда Bloober Team закінчила розробку ремейка і вже навіть завершила полірування. Більше того, у Steam з'явилися мови локалізації, зокрема українська. Чого ж чекає Konami? Як варіант, бажання компанії зосередити увагу преси та гравців навколо веб-серіалу Silent Hill Ascension. Поки у серіалу не вийде фінал, дата релізу ремейка Silent Hill два оголошена не буде. Щоправда, в одному з інтернет-магазинів із Мексики з'явилася дата виходу. Так, гра має вийти тридцятого травня, і це точно незвичайна заглушка, бо про кінець травня повідомив і інсайдер, мовляв, якщо гру не відкладатимуть. ПК-порт Final Fantasy шістнадцять перебуває на фінальній стадії оптимізації. До повного релізу у гравців буде можливість ознайомитися з демо. Про це в інтерв'ю для Game Informer повідомив продюсер Наокі Йошіда. Також він додав, що незважаючи на те, що розробка йде гладко, але доведеться почекати, бо точної дати релізу немає. Madfinger Games потішила спільноту, яка з нетерпінням очікує на вихід гри, і випустила двадцять три хвилини геймплею екстракшн шутера Gray Zone Warfare. Починається він з того, що команда з чотирьох озброєних гравців сідає у гелікоптер і пролітає над картою Ла-Манга. Приземлившись, четверо солдатів починають пробиратися крізь непрохідні джунглі і листя, крізь яке пробивається яскраве сонце. Звичайно, що по ходу діла вони з хірургічною точністю знищують ворожих бійців. На шляху до важливої мети на вас чекають села, які потрібно зачистити, ворожі аванпости, які потрібно захопити, і безліч боїв, яких потрібно уникнути або затащити. Нам пропонують ексклюзивний погляд на інтенсивну бойову систему, а також на розкішне візуальне оформлення і прекрасно пропрацьоване оточення. Мінімалістичний хад пропонує ще глибше занурення. До кінця трейлера гравці захоплюють цілі, добираються до точки евакуації.
Якщо вам цікава гра, то обов'язково чекніть наш відос про неї. Ексклюзиви – це, якщо і не зло, то така штука, через яку фінансово програють не тільки гравці, але часто і видавництва, які хоч і мають гарні продажі ігор і консолей, але недоотримують прибутки від інших платформ. Тільки Nintendo про це не кажіть. Тепер же про це говорить навіть колишній генеральний директор Sony Interactive Entertainment America Шон Лейден. Знову заявив про важливість ексклюзивності. За його словами, ексклюзивність допомагає компанії сфокусуватися і підкреслити особливості своєї платформи. Однак, коли платформа стає популярною і ринок уже розуміє, яке конкретне місце ви займаєте в ігровому пантеоні, необхідність в ексклюзивності стає меншою або низькою. Також екзи, на його думку, боляче б'ють по гаманцю. Особливо, якщо в розробку гри було вкладено понад двісті мільйонів доларів і ви при цьому обмежені тільки однією платформою. Реліз на іншій платформі, як висловився Лейден, це ще один спосіб розширити воронку і залучити побільше людей. Ну що сказати, видав базу, а Sony, в свою чергу, вже виконують завдання. Наприклад, The Last of Us Part два Remastered скоро отримає П К-порт. Інфою поділився інформатор Silk Knight, який раніше злив анонс порту Ghost of Tsushima для П К і не помилявся з інсайдами. Його анонс відбудеться наступного місяця, тобто у квітні, якщо ви забули. На жаль, він не називає конкретних термінів виходу гри, але припускає, що порт найімовірніше вийде до моменту виходу другого сезону серіалу The Last of Us, прем'єра якого намічена на двадцять п'ятий рік. Я ж сподіваюсь, що невдовзі реліз на П К побачать ще й ремастер Infamous Second Son. І до цього є передумови. Ще в січні на фор чан нібито один із співробітників Nixxes злив список ігор Sony, які мають вийти на П К. Спочатку витік пройшов непоміченим, проте тепер на нього знову звернули увагу. У тому списку також фігурували The Last of Us два, God of War Ragnarok, Demon's Souls і Gran Turismo сім. Усі вони нібито мають вийти цьогоріч, а на початку наступного релізниться Spider-Man два. Крім того, інформатор заявив, що портувати на П К можуть і ранні ігри типу Infamous Second Son. Тому це чекаємо. А поки будемо чекати, можна з упевненістю припустити, що як усередині Santa Monica Studios, так і за її межами працюють над новими іграми по God of War. Швидше за все, всередині студії йде розробка гри вже для наступного покоління консолей, але нещодавно з'явився слух від того ж Silk Knight про те, що в розробці перебуває ще одна God of War, яку розробляє стороння студія. З огляду на те, що грою займаються поза межами Санта-Моніки, можна припустити, що майбутня гра про бога війни – це найімовірніше якийсь спін-офф, або, що дуже ймовірно, ремейк перших частин.
І закінчимо зі зливами новиною про те, що онлайнова гра Spider-Man The Great Web про людину-павука і його друзяк мала стати такою собі G T A Online з мультиверсом і зловісною шісткою. Кілька її трейлерів ми публікували в Т Г-каналі, однак з того ж витоку ми дізналися, що гру, мабуть, скасували. Щоправда, все той же інсайдер із попередніх новин з цим вкрай незгодний. Тему з Great Web ще рано закопувати, хоча б з тієї причини, що у витоку була лише частина файлів і не йшлося про плани компанії на найближчі півтора року. Як варіант, гру збираються доробити. Можливо, в тому ж вигляді, як і замислювалося спочатку, а може, концепт повністю зміниться. За словами творців, Stellar Blade спочатку була маленькою і нікому невідомою грою. Потім Шухей Йошида, колишній президент Worldwide Studios у Sony Interactive Entertainment, відомий своєю підтримкою інді-ігор, звернув увагу на Stellar Blade, ознайомився з прототипом і залишився під таким великим враженням, що посприяв укладенню контракту з PlayStation. І я навіть не знаю, через що саме він був вражений. Спочатку гра замислювалася як невеликий проєкт, але завдяки співпраці з Sony отримала значний імпульс для розвитку. Sony надала велику підтримку, включно з маркетингом та обміном інструментами зі студіями Sony. Крім того, після випадкового зливу демки з'явилися її проходження, де можна було побачити живий геймплей Stellar Blade. Також були показані перші хвилини сюжетної кампанії. Як виявилося, Єва пробирається на планету, розорену війною, і разом зі своєю співвітчизницею вступає в боротьбу за виживання. У якийсь момент, як це зазвичай буває, щось іде не так, і їй доводиться далі боротися з численними монстрами та вивчати нові для себе землі. У відеоролику демонструється плавна бойова механіка, напружені босфайти, першокласне озвучування і динамічний саундтрек. Також докладно розповідається про різні особливості гри, такі як табори, навички, екіпірування, вертикальність і майже акробатичний стиль бою. У підсумку Stellar Blade на перший погляд виглядає як високооктанова складна гра з розкішним візуальним оформленням і красивим постапокаліптичним світом. Гравці також змогли вживу оцінити героїню і її костюми, а також особливо публіці сподобалося лазіння по драбині. Ну, знаєте, мені теж воно сподобалося, кому б це не сподобалося. Як би там не було, але ми пограємо, і я поділюсь з вами враженнями. Fallout чотири вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відтоді фанати з нетерпінням чекають на продовження. Однак замість Fallout п'ять Bethesda вирішила створити іншу космічну одіссею – Starfield і Fallout сімдесят шість. Наступною грою студії стане T E S шість, і з огляду на цикли розробки відеоігор можна з часткою впевненості сказати, що Fallout п'ять ми побачимо приблизно в дві тисячі сімдесят сьомому.
Ну або як мінімум в найближчі десять років. Очікування може скрасити прийдешній серіал, розробкою якого займається Amazon. Подивившись кілька трейлерів, здається, що все чудово, однак коментарі продюсерів змушують трохи задуматися. У бесіді з Den of Geek шоуранер і творець серіалу «Світ Дикого Заходу» Джонатан Нолан сказав, що серіал не буде переказом подій будь-якої частини Fallout. При цьому, як зазначив Тодд Говард, у серіал вони намагалися не включати ті події та персонажів, які вони припасли для Fallout п'ять. Це не вперше, коли Тодд Говард підтверджує існування п'ятого Фолича, але це явно натяк на те, що гра починає набувати якихось форм. Можливо, якщо серіал стане дуже популярним і приверне до себе певну увагу публіки, Бесідка захоче відволіктися від Starfield і Elder Scrolls і зайнятися п'ятим Fallout. У будь-якому разі чекати ми будемо, і дуже довго. Ну а поки можна глянути серіал, перша серія якого вийде одинадцятого квітня цього року. І якщо вже зайшла розмова про адаптації, кіноадаптація гри – річ вкрай непроста, настільки, що про це можна зняти ціле відео. Не встиг відгриміти трейлер серіалу Fallout, як стало відомо, що знімається фільм за Watch Dogs від компанії New Regency. Фільм знімає французький режисер Матьє, але не Баф, а Турі, за плечима якого є лише кілька не найуспішніших фільмів. Сценарієм займається авторка науково-фантастичного трилера Oxygen Крісті Лебланк. А найбільший інтерес викликає Софі Вайлд, акторка з хорору від відомої студії A двадцять чотири Talk to Me. Яку саме роль вона зіграє в майбутній кіноадаптації, поки невідомо, але є підозра, що ми, так би мовити, отримаємо зовсім інший погляд на Ейдена Пірса. Хвилинка новин графону. Напередодні G D C Nvidia поділилася анонсами. Почнемо з того, що одна з найочікуваніших ігор року Star Wars Outlaws матиме інтеграцію Nvidia D L S S три, ефекти трасування променів і Reflex. Гра також стане доступна в GeForce Now. Ще одна довгоочікувана гра, запуск якої заплановано на двадцяте серпня, екшен ер пе ге з відкритим світом Black Myth Wukong. Підтримуватиме Nvidia D L S S три п'ять, Ray Reconstruction і повне трасування променів. Тобто те ж саме, що було в Кіберпанку і Alan Wake два. Ці ж функції з'являться і в популярній грі Naraka Blade Point. Однокористувацька ер пе ге The First Berserker Khazan, заснована на всесвіті Dungeon and Fighter, підтримуватиме D L S S три і Reflex. Оновлення з R T X вийде і для Portal. Там з'явиться реконструкція променів і R T X I O. Що стосується R T X I O, то Nvidia стверджує, що час завантаження текстур скоротиться в п'ять раз. Також ми дізналися, що оновлення з трасуванням променів для Diablo чотири вийде двадцять шостого березня. Броня, вода, вікна та інші відповідні відбивні поверхні тепер матимуть точні, реалістичні та прозорі відображення. Тіні в грі також будуть поліпшені за допомогою трасування. І нарешті Nvidia D L S S три п'ять з Ray Reconstruction скоро з'явиться в R T X Remix, тому можна буде зробити свій ремастер з блекджеком і променями. На G D C також показали геймплейний трейлер стратегії Empire of the Ants від Tower п'ять, яка розповідає про життя мурах. В основі гри лежить бестселер про мурах французького письменника Бернара Вербера. Вам доведеться очолити свою колонію, відновити дім і привести його до процвітання, а також завоювати нові території. До речі, в грі буде зміна пір року, а в її основі лежить фотореалістична графіка на базі Unreal Engine п'ять. Наступна частина Ghost Recon під кодовою назвою Project Over вийде у двадцять п'ятому двадцять шостому році і буде шутером від першої особи. Таку інформацію отримало видання Insider Gaming від анонімного джерела, причетного до розробки. Гра буде являти собою тактичний шутер з акцентом на геймплеї в коопі з вашим загоном. При цьому Ubisoft черпають натхнення з військових тактичних шутерів від першої особи з елементами Мілсіма і сильно натхнені такими F P S, як підсерія колди Modern Warfare, Battlefield, Squad і Ready or Not. Події Project Over відбуватимуться посеред вигаданої війни в Наймані, розташованому десь на Близькому Сході, де внаслідок воєнних злочинів загинули сотні тисяч людей. Сюжет гри розвивається навколо, що не дивно, привидів вашого загону, які проникають у зону бойових дій для виконання секретних місій і пошуку зрадників і ворогів. Сподіваюсь, що юбіки не зафейлять новинку і ми отримаємо достойний шутерок. Нова незалежна студія Empty Vessel хоче зробити якийсь імерсивний трипл ей шутер на базі Unreal Engine п'ять. Колектив, як завжди, зібрано з ветеранів індустрії, які працювали над Doom, Quake, Call of Duty, The Last of Us, Borderlands, Tomb Raider, Callisto Protocol та іншими гучними іграми. Музику для гри напише композитор Мік Гордон. За словами розробників, їх робота буде натхненна науково-фантастичними світами як із книг, так і з фільмів. Однак є дві проблеми. По-перше, студія була тільки-но створена, і її S E O Еммануал Палаліч, колись дуже важлива фігура від Software, не поділився жодними деталями щодо їхніх майбутніх проєктів, включно з цим імерсив шутером. По-друге, буду з вами чесний, скільки разів ми вже чули про студії, зібрані з ветеранів індустрії, та не злічити, щоправда, в переважній більшості випадків гучних і потужних тайтлів від них так і не виходить.
Новина з тієї ж опери. Людина, яка стоїть на чолі розробки Jedi Fallen Order і Jedi Survivor, Стіг Асмусен, заснував свою власну студію Giant Skull. За словами Стіга, Giant Skull – це новий трипл ей колектив, який займається створенням ігор із захопливим геймплеєм і сюжетом у захопливих світах. Штаб-квартира студії розташована в Лос-Анджелесі, але співпрацює віддалено з безліччю людей з усього світу. Допомагати йому будуть люди з величезним досвідом роботи, зокрема, загинайте пальці, колишні співробітники з Epic Games і Rocksteady, а також люди, які працювали над дилогією Jedi, Fortnite, Valorant і League of Legends, аж якесь дежавю. Розробники TiMi Studio випустили новий геймплейний трейлер прийдешнього тактичного шутера Delta Force Hawk Ops, в якому вони детально показали, що ж себе представлятиме режим Havoc Warfare. По суті, це масштабний пі ві пі режим, в якому треба грати в складі команди на величезній карті з руйнуваннями та великою кількістю тактичних можливостей. Можна, ясна річ, використовувати величезну різноманітність зброї та військової техніки, чи то танки, катери, вертушки, чи інший транспорт, оскільки дії Hawk Ops відбуваються в недалекому майбутньому, гравцям, крім усього іншого, будуть доступні всілякі високотехнологічні ніштяки, наприклад, дрони, екзоскелети і маскувальні системи. Судячи з коментарів до ролика, всім дуже сподобався геймплей і графіка. Багато хто відзначає, що нова Delta Force виглядає як старий добрий Battlefield в золоті часи. І хоча наразі дата релізу гри невідома, розробники вже розпланували офлайн і онлайн тестування. Враховуючи, що гра буде безплатною, то крім П К вона вийде на мобільні. І хоча наразі розробка ремейка першого The Witcher явно далека від завершення, студія Fool's Theory не сидить без діла. Нещодавно вони випустили Thaumaturge, а зараз шукають старшого дизайнера ігрових завдань для ремейку першої частини про Герванта із Рибії. Судячи з вакансії, яка нещодавно з'явилася, до завдань співробітника увійде створення квестів від концепції та дизайну і до втілення їх у Unreal Engine п'ять, але чекати доведеться ще довго. Ми всі загалом то вже знали про це, але тепер це офіційно. сі ді пі ар більше не працюватиме над Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Після виходу Phantom Liberty здавалося, що польська студія нарешті виправила гру, але після цього вийшло ще кілька нових патчів. Тож, коли студія заявляє, що вона закінчила роботу над кіберпадлою, чи так це насправді? Тепер у нас є відповідь від геймдиректора Гейба Аматанджело, суть якої полягає в наступному.
Ніяких великих оновлень виходити більше не буде, але, можливо, буде внесено якісь невеликі покращення чи виправлення, які можна швидко інтегрувати. Іншими словами, патчити гру будуть і далі, але так, щоб розробники не відволікалися від розробки новинок. Досвід, отриманий від виправлення помилок, компанія візьме на озброєння і буде використовувати в позитивному ключі. До речі, із цікавого, вияснилося, що матеріал, який увійшов до Phantom Liberty, спочатку мав стати частиною сиквела. Нещодавно Мет Піскателла, експерт-аналітик компанії Circana, зустрівся з Games Industry, щоб обговорити фінансові перспективи ігрової індустрії. Він припустив, що G T A шість стане монументально важливою грою, яка змінить обличчя всієї індустрії. Якраз прийшов час. За останні місяці пройшла хвиля звільнень, було скасовано безліч ігор, однак, як запевнив Піскателла, надія є. Зниження процентних ставок і нові інвестиції дадуть необхідний поштовх для нових циклів розробки. Одним із найважливіших таких циклів стане реліз шостої G T A. Така оцінка здається справедливою. Через понад десять років після виходу G T A п'ять вона, як і раніше, очолює чарти продажів і приваблює безліч гравців. І хоча G T A шість вийде тільки у двадцять п'ятому році, інтерес вона викликає вже зараз. Чи виправдаються надії і чи має рацію Піскателла, дізнаємося приблизно через рік. У G S C знову кадрові зміни. Компанія призначила нового комерційного директора. Ним став Агостіно Сімонетта, який займеться виданням проєктів і загалом розвитком G S C. Агостіно – людина з величезним досвідом і працює в індустрії вже понад двадцять п'ять років. Працював на посаді директора з управління глобальним партнерством в ай ді Xbox та на посаді старшого менеджера з роботи з клієнтами в європейському підрозділі PlayStation, а також обіймав важливі посади Sega та T H Q. Тож є всі підстави вважати, що STALKER два перебуває в дуже надійних руках. Американську компанію з російським корінням і офісом Saber Interactive було продано групі приватних інвесторів, і сума угоди становить близько п'ятисот мільйонів доларів. Правда, шведська Embracer Group продала студію Saber за двісті сорок сім мільйонів. Але звідки взялася цифра в п'ятсот мультів? А все просто, тому що в угоду входять не тільки Saber, а й фор ей Games, автори Метро, Zen Studios і цілий ряд інших ай пі та студій. Також до активів входить студія Fractured Byte, штаб-квартира якої у Естонії, а офіси розробки у Дніпрі та Києві, що сумарно і виливається в ті самі п'ятсот мілів. Після закінчення угоди Embracer повністю припиняє роботу на Росії шляхом вивільнення окремих активів Saber Interactive. Власністю Saberів стануть деякі запатентовані технології рушіїв та ігрові інструменти, тридцять вісім ігор та низка студій, серед яких Mad Hat Games, New World Interactive, three D Realms і Slipgate. Saber також Продовжить розробляти ремейк Star Wars The Knights of the Old Republic та інші ігри, а продали їх Embracer студії Beacon Interactive, яка належить співзасновнику Saber, тобто, по суті, простими словами, вони викупили самі себе. Але що саме передбачає угода для українсько-мальтійської фор ей Games, материнська компанія якої це Saber? Спочатку важливо зазначити, що довгострокові ліцензійні та видавничі права на всі поточні та майбутні П К і консольні проекти за ліцензією по франшизі Метро все ще належать підконтрольній Embracerам компанії Plaion. Це колишні Deep Silver. За документами Embracer також зберегла контроль і право власності на чотирнадцять ігор і наступний трипл ей проект фор ей Games. І я говорю, звичайно ж, не про ві ар-проект. Це, ймовірно, буде нова гра Метро. Але у мене є думка, що в підсумку Метро не передадуть ніякій іншій студії. Більше того, Embracer буде наймати фор ей Games через нових власників, тобто Saber безпосередньо, чи, можливо, опосередковано через якісь кіпрські фірми-прокладки, щоб фор ей продовжували роботу над серією Метро, яка сто відсотків буде мати ще не одну велику гру в серії, бо це дуже прибуткова франшиза. Але є нюанс, робитимуть вони її вже по ліцензії і під крилом Сейберів. Коротше, історія дещо мутна і впевнений, що в майбутньому ми дізнаємося ще більше цікавих деталей. Як би там не було, але нічого доброго в тому, що фор ей Games і інші українські геймдеви працюватимуть на американську компанію з російським походженням, як на мене, немає. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.